Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ця неділя – останній день перед початком Великого посту. Сьогодні ми духовно стоїмо на порозі сорокаденної подорожі, завершенням якої є зустріч із Христом Воскреслим. І цього дня ми маємо дві особливі нагоди для роздумів. Спогад про гріхопадіння наших прабатьків і про вигнання їх із раю, а також настанову з Євангелія щодо необхідності прощати ближнім їхні провини. Обидві ці нагоди також не лише спонукають нас до роздумів, вони вимагають наших дій, для яких найбільш духовно сприятливим є саме період посту. Коли ми згадуємо про гріхопадіння наших прабатьків Адама і Єви, то дві речі мають привернути до себе нашу увагу. Перше – це те, що саме люди зробили вибір між тим, що заповів їм Бог, їхній Творець, і тим, до чого їх спонукав змій диявол. Маючи свободу обирати, маючи як щедрий дар усе, чого вони потребували, знаючи, якою є воля Божа щодо них, люди все одно схилилися до спокуси, яку їм запропонував змій. А друга річ є та, що, чинивши зло, люди не розкаялись. Хоча могли, але, почувши заклик Божий до них, вони сховалися від Господа. У міркуваннях над цими подіями дехто може виявити нерозуміння, хіба споживання плодів з дерева є причиною співмірною з таким покаранням, як вигнання із раю та смерть. Однак причина покарання була не в самому споживанні плоду, а в тому, що, знаючи з власного досвіду Бога Творця як благого, люблячого, правдивого, щедрого і справедливого, люди все одно відреклися від Нього на користь змія і його брехливих обіцянок. Адам і Єва справді забажали стати богами без Бога, захотіли досягти обожнення не тим шляхом, який накреслив для них Творець, а ніби вкравши від Господа те, що Він і так щедро їм запропонував отримати, однак отримати не вмить, як радив диявол, але поступово, відповідно до їхніх можливостей і людської природи.
Отже, не Бог відвернувся від людей, але вони відвернулися від свого Творця. І здійснивши це, вони не лише не розкаялись, але і спробували сховатися від Бога. Сховатися в кущах, за листям кущів, сховатися від Творця і Вседержителя. А коли Господь запитав їх про вчинене, ані Адам, ані Єва не визнали своєї провини, поклавши її на когось іншого. Чинивши зло, люди продовжили примножувати його і загрузли в ньому, як потопаючи у трясовині болота. Вигнання з раю і смертність для наших прабатьків були несвавільним або незрозумілим покаранням від Бога, нібито лише за споживання неналежних плодів. Це був закономірний наслідок відступлення людьми від Творця, зречення від Нього на користь змія та на користь власного самолюбства і гордині. Коли людина, захопившись безумством, скаже сама собі, що вона не потребує зовсім ні їжі та пиття, і тому піде в безводну мертву пустелю, думаючи, що там є якесь інше джерело, яке буде в особливий спосіб живити її, то хіба без їжі та пиття така безумна людина не помре? Вона помре, бо ніхто не може вижити, коли не буде зовсім нічого їсти і пити. І хто буде винний у цій смерті? Лише сама людина, яка відкинула природнє усвідомлення потреби їсти та пити на користь безумства. Так і наші прабатьки. Вони знали, що Бог є творець світу та їх самих, що Він дав їм усе необхідне. Вони чули Його заповідь не їсти плодів з дерева пізнання добра і зла. Заповідь, виконуючи яку вони повинні були показати своє ставлення до Бога, свою любов і довіру до Нього. Натомість вони захопилися думкою, яку навіяв їм змій, що, порушивши волю Божу, відкинувши його настанову, вони нібито стануть самі богами. Відірвавши себе від Бога через гріх, підкоривши себе змію дияволу, люди втратили те єдине джерело, яке справді існує. І саме тому стали смертними. Через гріх, який запанував людині, вони не могли вже перебувати в раю, перебувати у попередньому духовному єднанні з Творцем. І тому вони були вигнані та зазнали смерті, як ті, хто замість наповненого благами раю обрав мертву пустелю, думаючи, що там вони знайдуть щось значно краще. Але Господь і після цього не зрікся своєї любові до людини, хоча гріх зробив неможливим подальше життя людини в раю. Бог дав Адаму і Єві та їхнім нащадкам обітницю, що через Спасителя, через Месію, який прийде, двері раю знову буде відкрито. Гріх буде переможений, влада змія буде зруйнована, його голова буде стерта. Людина справді виявила найглибшу невдячність до Творця, відкинувши його. Однак Господь не лише дає можливість прощення грішникам, Він дає в жертву за них життя Сина Божого. Він дає кожному можливість виправитись. І вже цій оновленій, виправленій людині Він дає здатність заново наповнитися благодаттю єднання з Творцем. Ось чому Писання наголошує на важливості прощення. Бо якщо прощення неможливе, то тоді неможливе і наше спасіння, неможливе і визволення від гріхів жодної людини, неможливе відновлення людини для блаженного вічного життя через перемогу над злом і смертю. Щоб досягти цієї перемоги, Бог подає прощення грішникам, грішникам, які каються. Хоча людина сама винна в загибелі, якої вона зазнає, відвертаючись від Творця, Бог дає кожному з нас можливість врятуватися. Він простягає нам руку і кличе кожного із нас. Але для того, щоб ми могли прийняти це прощення, належить і нам його виявляти. Господь показує це через притчу про немилосердного позичкодавця. Цей чоловік отримав прощення невідплатного боргу, бо цар змилосердився над ним і простив йому все, що він перед ним заборгував. Але він сам не захотів простити ближньому своєму значно менший борг. Також Господь нагадує про необхідність прощення і через слова молитви, які дані нам за зразок. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ці слова означають, ми прощаємо тому, і Ти нас прости, Господи, а коли ми не прощаємо, то і ми не можемо сподіватися на прощення.
Відтак, дорогі брати і сестри, ми розпочинаємо шлях посту, повинні нагадати собі, що першопричиною наших страждань і нашої смертності є саме гріх. Ми не можемо подолати весь гріх у всьому світі, але ми можемо і повинні долати його в собі і у тому, що залежить від нас. Ми маємо перед Богом неймовірний і невідплатний моральний борг, подібно до того, який мав блудний син із притчі. Але наш милосердний і люблячий Небесний Отець дає нам можливість повернутися до Нього. Він дає нам прощення наших провин, коли ми справді хочемо оновитися, відкинути старе гріховне життя і бути знову Його дітьми, а не рабами гріха. Але щоб ми могли прийняти цей дар прощення, ми також і самі маємо бути здатними прощати. Прощення не означає схвалення гріха чи байдужість до нього. Наше прощення не означає відкинення справедливого засудження зла. Але коли ми прощаємо, виконуючи Божу заповідь, то тим самим ми віддаємо суд над грішниками і справедливу відплату для них у руки Божі. Господь краще знає і діла, і серце кожного, і кожному віддасть те, що належить, винагороджуючи праведність та караючи зло. Тому, коли ми прощаємо, то так ми не примиряємо з чиїмось злом, але прагнемо примирення з ближніми заради того, щоб зла у світі цьому стало значно менше. Бо зло не може бути переможене іншим злом, але добром, як темрява, перемагається лише світлом. Тож, дорогі брати і сестри, розпочинаючи шлях Великого посту, шлях власного виправлення, оновлення і очищення від гріхів, відкладімо гнів на ближніх, віддавши справедливий суд в руки Божі та довірившись цьому, як і у всьому іншому, нашому Господу. Також, бажаючи духовно вдосконалитись, будемо обмежувати себе згідно з правилами посту. Бо через нестриманість у їжі, через гординю та відсутність покаяння перші люди, наші прабатьки, зазнали смерті. Тож нам, щоб бути відновленими для життя, слід робити протилежне, виявляти стриманість, долати гординю смиренням, а гріх перемагати покаянням.
І тоді, як завершення нашої духовної дороги, і для нас відкриються двері раю, у який Господь наш Ісус Христос закликає увійти тих, хто вірує в Нього і любить Його. Амінь. Слава Ісусу Христу!